Вітаю вас на ютуб-каналі ю еф ес. Мене звати Шквір Катерина, я засновниця школи. І у цьому відео я зберу для вас неймовірно розкішний, такий осінній, тематичний, класний букет. У мене сьогодні на відео буде багато різноманітних квітів, і помітьте, що серед них ви не знайдете троянди, тому що саме тут я вам хочу більше розповісти про стійкі осінні позиції, які ви можете придбати як для свого інтер'єру, просто для дому, так і для своєї студії. Отже, паралельно збиратиму для вас букет, розповідатиму, які ж сорти квітів, зелень я буду використовувати, і перше, з чого потрібно починати будь-який збір букету, чи це круглий, чи це розкидчастий, в будь-якій формі об'єму ми завжди починаємо з більшої квітки, масивнішої, такої штативнішої, яка буде допомагати тримати нам весь букет і стане таким фокусним центром, від якого ми будемо відштовхуватись. У мене ця фокусна зелень, це є евкаліпт популюс. До речі, лише осінню він цвіте, тому не пропустіть свій шанс, рекомендую в студії закупити їх. Букет я буду збирати більш такої вільної, розкидчастої форми, а більш овальний, оскільки хочу його зробити саме для інтер'єру. І наступна квітка, яку я буду використовувати, це гортензія. До речі, моя вам порада. Беріть гортензію, яка вже така перецвівша, тобто вже приходить до закінчення, адже чим більше твердої частини в квітах гортензії, тим довше вона буде стояти. Що це мається на увазі? В кожної квітки є якась кількість певна води і певна кількість от самої цієї твердої речовини. Відповідно, коли квітка перецвітає вже, особливо це стосується гортензії, коли вона вже починає засихати і вода з неї плавно виходить, то відповідно вона набагато краще буде стояти. І взагалі, до речі, гортензія – це квітка, яку потрібно максимально довго тримати на кущі, адже чим більше у неї оцих розквітлих бутончиків, чим більше у неї пилинок, тим краще вона буде стояти. Тому, до речі, хто помічав, що ваша гортензія не дуже добре стоїть в домашніх умовах чи у вашій студії, пам'ятайте, можливо таке, що просто постачальник зрізав її надто швидко і на ній є якісь зелені недозрівші квіточки. А я продовжую викладати свої квіти по спіралі, я лівша, тому збираю букет у правій руці і пам'ятаємо, що наша спіраль – це тоді, коли ви берете квітку бутоном до себе, до плеча, стеблом від себе і завжди ставимо квіти у бік, де у нас є відкриті пальчики. Не закрита долонь, а там, де пальчики. Тобто я її ставлю в правій руці у правий бік, в лівій руці у лівий бік. Це дуже важливо запам'ятати. Отже, доставляю дві гортензії.
Ви бачите, що якщо у нас хороша спіраль, справді правильна, з таким широким кутом, то ще ви можете помітити інше. Бутон виглядає в один бік, а стебло, кінчик стебла в протилежний. Бутончик гортензії на мене, стебло в протилежний бік. Тому обов'язково, з чого взагалі потрібно починати навчання у спіралі, навчання по букетах і збір букету – це з правильної спіралі. Тобто тут я вже не думаю, що роблю. Моя зараз увага направлена на те, щоб творити зверху. Є. А я продовжую викладати свої квіти по спіралі. Я лівша, тому збираю букет у правій руці. І пам'ятаємо, що наша спіраль – це тоді, коли ви берете квітку бутоном до себе, до плеча, стеблом від себе. І завжди ставимо квіти у бік, де у нас є відкриті пальчики. Не закрита долонь, а там, де пальчики. Тобто я її ставлю в правій руці у правий бік, в лівій руці у лівий бік. Це дуже важливо запам'ятати. Отже, доставляю дві гортензії. Ви бачите, що якщо у нас хороша спіраль, справді правильна, з таким широким кутом, то ще ви можете помітити інше. Бутон виглядає в один бік, а стебло, кінчик стебла в протилежний. Бутончик гортензії на мене, стебло в протилежний бік. Тому обов'язково, з чого взагалі потрібно починати навчання у спіралі, навчання по букетах і збір букету – це з правильної спіралі. Тобто тут я вже не думаю, що роблю. Моя зараз увага направлена на те, щоб творити зверху. Є. Отже, дивлюся далі по квіточках, які я буду доставляти. І я зроблю таке собі амбре, перехід. Я знаю, що цей тренд вже досить довго на ринку, я навіть не знаю, мені здається, років п'ять, проте він далі продовжує бути у трендах, а саме групування квітів по кольору. Тому з одного боку свого букету я зроблю більш таку бордово-червону гаму, а з іншого боку добавлю більш оранжевих кольорів. І дивимося, що мені покласти наступне. До речі, квіточка, яка просто, просто полюбилась мені цієї осені, це левкосперум. Лише погляньте, який він цікавий. Він, до речі, є дуже різних кольорів. І ми в студії замовляємо не лише оранжеві кольори, дуже стійкий, надзвичайно, просто може стояти буквально місяць. Тому, знову ж таки, тим, хто хоче для своєї домівки додати левкосперуму, або ж десь в готельну флористику, або на студії навіть поставити, щоб він красиво стояв, зверніть увагу на цю квітку. Отже, ставимо далі, рухаюсь я по колу, обов'язково створюю групи квітів. Також хочу познайомити вас з чарівним антуріумом. Лише погляньте, яке в нього забарвлення. Антуріум – це взагалі тропічна квітка, звичайно, що вона не росте в нас в Україні, але її ціна знижується і падає от якраз ближче до осені. До речі, це саме стосується і протеї. Сьогодні я її також використаю в букет. І ось, до речі, зараз почався активний сезон на протею різних сортів. Активний сезон – це тоді, коли ви можете помітити, що вона дещо падає в ціні.
Стає більш доступна, стає більш красива, велика в своїх бутонах. Тому дивлюся, де ж мені її додати, чи з одного, чи з другого боку. Напевно, що все-таки я її додам от з цього бордового боку, вона більш пасує до цієї кольорової гами, тому що ви бачите, що в кожному кольорі є певна температура. Вона може бути або гаряча, або холодна. І навіть незважаючи на те, що це є бордовий колір, і на загалом, загалом прийнято вважати, що червоні, бордові кольори – це є теплі, гарячі відтінки, так, це точно не синій чи блакитний. Проте пам'ятайте, що навіть бордовий колір може бути холодний. І дивлячись на цю протею, ось скажіть мені, вона вам віддає жовтинкою чи трішечки блакитним кольором, тому що мені здається, що вона якраз холодна, так само як холодний бордовий колір, і так само як бордовий, ось цей евкаліпт, такий бордовий евкаліптовий якийсь, також у нас холодний. Тому, відповідно, одна сторона у мене так виходить, що вона буде більш холодна, а ось цей якраз оранжевий колір, він в мене більш теплий. Використаю ще одну протею, тому що якщо ми збираємо розкидчастий букет, то по підбору квітів ми без проблем можемо взяти дві квітки, одну або ж дві квітки, або ж, до речі, максимум три великі квітки одного сорту в букет. І розташовуємо ми їх обов'язково не на одній лінії, а можливо, ви помітили, яке у мене розташування. Бачите, квіти йдуть трішки по діагоналі на різних площинах. Я завжди своїм учням говорю так. Один сорт квітки, там, де є великий бутон в кількості дві штуки, завжди має бути на різних площинах. Ось це одна площина, але якщо ми подивимось на наші гортензії, то одна з них знаходиться більше позаду, друга спереду, тобто вони йдуть по діагоналі через букет. Так само протея, одна більше попереду, а друга у нас більше позаду. Ніколи не ставте квіти, дві великі квітки, такими а, двома очима, наприклад, як часто це роблять з антуріумами, наприклад, зараз вам покажу. Допустимо, це в нас би були ось два краї букету і два антуріуми стояли просто е, симетрично з двох сторін. Пам'ятаєте, це велика помилка, тому що симетрія має бути по формі, хоча не завжди. Але ось саме розташування квітів не завжди е, двох квіток має бути по діагоналі. Тому поставила, передивилася в дзеркало, тому що обов'язково, якщо ми збираємо великий розкидчастий букет та й круглий, ми переглядаємо в дзеркало для того, щоб розуміти якісь свої помилки і що ми можемо в них виправити. А я працюю далі, працюю зі своєю серединкою, і я, бачите, далі рухаюсь по колу, тобто я поставила протею і одразу за протеєю перевертаю букетик та доставляю левкосперум. Є.
Так як я більше люблю такі розкидчасті форми сердечком, то відповідно серединка у мене буде ледь просаджена, боки витягнуті. Це моя особиста любов, мій стиль, тому мені таке подобається. Але розкидчастий букет не обов'язково має бути під копірку у всіх. Я дуже рекомендую вам знайти саме свій стиль, те, що полюбиться вам. Тобто розкидчастий букет – це загалом все те, що виходить за межі класичної круглої форми. Відповідно, він може бути і овальний, він може бути з якимись випадами. От, наприклад, сьогодні у мене будуть випади з амарантом, кудись випад сюди, якийсь один більший бік, другий менший. Тобто, насправді, розкидчаста форма дає вам ну, максимально широку можливість творити, створювати якісь нові форми і залучати максимум своєї творчості. Отже, є, передивляюсь знову ж таки в дзеркало, дивлюсь, чи мені зараз доставити антуріум. В принципі, антуріум – це така квітка, яка не завжди має йти ось так позаду. Я дивлюся а, переважно на те, як антуріум а, викривлений, тобто в який бік взагалі він ріс до сонця і де він краще буде виглядати. Ну, в даному випадку я думаю, що ось тут буде виглядати непогано, супер. Далі, що я хочу додати, це гербери. Взагалі, гербера – це одна з моїх улюблених квітів, мені здається, вона досить недооцінена. Зробимо ось тут спереду групку з гербер. Я б не ставила гербери позаду, тому що загалом ця квітка не є висока, вона приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів приходить. Відповідно, набагато краще поставити її спереду, так як в мене інші квіти досить таки високі, щоб не зрізати зайвий раз їм серединки. І ви бачите, я формую також герберу по трикутнику, тобто такому згрупованому. Раз, два і третю поставлю також ось тут поруч. Буде дуже красиво. І кожна з них, кожна з гербер має свою висоту. Якщо так приблизити, то ви побачите, що одна з них знаходиться зовсім низько, друга трішечки вище і третя найвище. Тобто ми робимо таку імітацію того, як квіти ростуть у природі. Поки що залишаємо цей бік і переходимо на наступний. Тут у нас розташовані поки що дуже великі бутони. Нам потрібно їх розбавити дещо меншими. Адже пам'ятайте, що ще одне правило по підбору квітів, будь-який букет, розкидчастий чи круглий, це є різний об'єм бутонів квітів. Ми стараємось відтворити ті стадії, у яких квіти ростуть в природі. А саме у квітів є п'ять стадій.
Починаючи від одинички, там, де квіточка маленька, що зовсім зелена в бутоні, і закінчуючи п'ятіркою, це там, де квітка вже максимально розкрилась, максимально показала свою красу, і, в принципі, після п'ятірки квітка вже в'яне і перецвітає. Відповідно, ми стараємося поєднати в одному букеті як бутони оці великі п'ятірки, тобто гортензію, протею, наприклад, антуріум, так і середні бутони, наприклад, левкосперум, або що в нас ще такого з середніх бутонів, м-м, напевно, що гербера також більш середня бутона, і поєднати зовсім-зовсім щось дрібне маленьке. Наприклад, таке, як наш хіперикум ягідки, або ж той ж евкаліпт, він має досить дрібні листочки, так само з ягодами. Тому пам'ятайте це при підборі квітів, користуйтесь цим лайфхаком, тому що він буде творити красу у ваших букетах. Я дивлюсь, що мені підходить сюди гербера. Не знаю, якщо чесно, чи додати мені ще одну герберу. Дуже багато такої голчастої фактури. Можливо, спочатку варто додати хіперикум. Плюс, пам'ятайте, чим більше кущових суцвіть у ваших букетах, тим легше збирати з них букет. А так як мені прийшов просто розкішний хіперикум, лише погляньте, які гілочки, оця величезна, то він мені якраз суперово, о, Боже, яка ж краса, він мені суперово заповнить ось цей такий бордово-холодний бік, бордово-рожевий, якийсь пудровий. Так, просуваємо хіперикум. Ви бачите, що частину квітів я ставлю, перевернувши букетик, так набагато легше. Слідкую обов'язково за тим, де саме я ставлю квітку. Тобто обов'язково хіперикум у мене має йти поступово по спіралі, і попередні стебла у цьому допомагають. Отже, хіперикум зверху стоїть, ви бачите, між двома протеями. Відповідно, якщо я опущу букетик, то по стеблу ви також побачите, що він стоїть між двома протеями. Поправляємо, вилаштовуємо. Ну, це просто казка, це просто казка. Мені дуже подобається. Просто неймовірно. Давайте додамо ще один хіперикум. Я думаю, що дам його лише дві штуки. Тому так само використовуємо його і ставимо по діагоналі. Раз, два, бачите. Знов опустили, знайшли гортензію протею і між ними поставили хіперикум. Кожен раз, коли я закладаю квіти таким чином, вони, звичайно, що можуть рухатись, тому коли вже я піднімаю букет, я можу їх ледь поправити, посувати. Так, передивляюся в дзеркало, як все виглядає. Дуже добре. Можна навіть, бачите, взяти оце суцвіття хіперикум, так трішки прогорнути між гортензією. Так як я говорила, що чим побільше кущового, тим більш буде вам ваш букет триматись.
Супер! Тут є. Зараз подивлюсь ще, що мені додати з цього боку. Подивимося за наш амарант, куди саме додати його, чи з бордового боку, чи, можливо, з цього оранжевого. А знаєте, я думаю, що з оранжевого боку він буде навіть цікавіше дивитися. Проте я вже відчуваю, наскільки багато квітів у мене в руці, так що обов'язково потрібно їх перший раз зав'язати. Всі стебла досить важкі і важкі через свою вагу, і по тому, що це є розкидчастий букет. Тому зараз перемотаю один раз і буду продовжувати збір. Перев'язала букетик один раз і тепер буду додавати декор, а саме ось такі гарбузики. Це, в разі чого, живий звичайний гарбуз, просто такий міні, і буду їх ставити на шпажки. Нічого додатково не потрібно, просто беремо нашу високу шпажку і акуратно насаджуємо на неї гарбузик. Дивіться, яка краса. Проколюю так три гарбузика, подивлюся, чи буду їх всіх давати. І дивлюся на свій букет. Так, мені залишилося додати амаранту і оці три гарбузика. Дивимось, знову ж таки, я ще не знаю поки що, де саме я їх буду класти. Можливо, десь одну по центру більше. Сформую взагалі з них трикутничок. Отже, одна в мене піде ось сюди, бачите, більше на серединку. А ну тут дивимося, як воно буде виглядати. До речі, цікаво. Другу дам ось сюди. І третю можна дати спереду, і тим самим ми дійсно сформуємо трикутник з наших гарбузів. Ось, два. Дивлюсь в дзеркало, як буде виглядати. Перевертаю акуратно, щоб гарбузи не впали. І ставлю третій. Бачите, що деякі такі елементи вже додаткові можна додати після зв'язки, адже якщо букет великий, без проблем, якщо ви його зв'язуєте декілька разів. А ну, дивимось. Дуже цікаво, мені дуже подобається. Я думаю, що цей бік такий вже досить цікавенький, тому сюди амаранту я не буду додавати, а от саме додам амарант з бордової сторони. Поки сезон амаранту, потрібно цим користатись, адже це зараз надзвичайно трендова рослина. І саме ви бачите, я замовила амарант не просто бордового кольору, а він в мене різних кольорів. Щось більш бордове, щось більш таке оранжеве. Мені здається, що саме оця палітра цікава така, додає осіннього вайбу у наш букет. Так, раз, два. Думаю, третій. Зараз передивлюся у дзеркало, візьму букет вже до вас.
Дуже круто виглядає. Гарбузик більше сюди. Можна повитягувати ледь квіти, наприклад, ось цей антуріум я б витягнула. Так, так. Передивилися, чи все видно. Так, наша третя герберка десь втікла. Слідкуємо за тим, щоб гербери були саме по трикутничку, бачите, згруповані, а не просто стояли на лінії. Я думаю, що більше сюди нічого не потрібно давати. Так, тут повитягували. Букет вже досить такий наповнений сортами, наповнений цікавими квітами. Можна де-не-де подобавляти по краях гілочки евкаліпту хіба що, тому що букет буде без упакування. Відповідно, класно, якщо ледь стебла ми закриємо листями. Ось так, тут можна перемотати. Ця гілка евкаліпту вже дуже велика, думаю, вона буде зайва. Можна хіба що її дещо обламати на менші гілочки. І цю, а ну давайте, ой, ну все-таки класно, давайте дамо позаду антуріума. Плюс він пом'якший, зробить йому таку подушку, щоб він у нас не зламався, простояв довше, краще. А ну, дивимось. Дуже класно, що ж, зав'язуємо другий раз. Лише після того, як ми зав'язали букет, ми обрізаємо у ньому стебла. І дивимось на пропорції. Отже, верх у нас має становити шістдесят відсотків від загального об'єму букету, а низ лише сорок відсотків. Тому я дивлюсь, десь ось приблизно на таку висоту я буду зрізати всі стебла. До речі, якщо у мене є якесь нижче стебло, під нього я не ріжу. Наприклад, я бачу, що протея нижча, нічого страшного, під неї я не буду зрізати всі стебла, а саме я більше орієнтуюся під пропорції. Так. І зрізаємо всі прямо під кутом дев'яносто градусів. Передивляємось, супер. І будемо зав'язувати стрічку. Так як упакування в мене не буде, доповнення, декорування букетику у мене буде відбуватися за допомогою ось такої оксамитової стрічки.
Ось такий чарівний результат у нас вийшов. Лише гляньте, який букет. Ну тут кожна квітка цікава, кожна цікава, кожна стійка. Тому, пам'ятайте, флористика може бути надзвичайно цікавою. Клієнтам потрібно показувати, доносити ось такі букети, що окрім троянди в холодильнику є ще інша осіння екзотика. А я вам вдячна за перегляд. Обов'язково ставте лайк цьому відео, обов'язково пишіть коментар, як вам взагалі ось такі букети, яка з цих квітів вам сподобалась найбільше. Підтримуйте український контент, тому що я стараюся зі своєю командою знімати для вас цікаві відео про флористику. Тому дякую ще раз дуже за перегляд і до зустрічі у світі флористики!